В ефірі новини. Дивіться у випуску. До Дня захисників та захисниць України в Ізмаїлі відбувся урочистий захід для військовослужбовців та представників Сил оборони. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової до Дня захисника і захисниць України відбувся майстер-клас. В Ізмаїлі підвели підсумки благодійного чемпіонату міста з футзалу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє жовтня орієнтовно такі. двісті сімдесят дев'ять тисяч чотириста сорок осіб особового складу, чотири тисячі сімсот тридцять два танки, дев'ять тисяч вісім одиниць бойових броньованих машин, шість тисяч п'ятсот шістдесят п'ять артилерійських систем, вісімсот одна реактивна система залпового вогню, п'ятсот сорок засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч вісімдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот двадцять дев'ять крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, вісім тисяч дев'ятсот тридцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, дев'ятсот сорок три одиниці спеціальної техніки. Російські військові атакували острів Зміїний на Одещині двома керованими авіабомбами. Про це повідомили у Силах оборони Півдня України. Армія Р Ф продовжує таким чином свою активність у Чорному морі. За інформацією військових, бойових флот Р Ф знаходиться з восьми одиниць. Сім кораблів у Чорному морі та один в Азовському. Всі вони маневрують поблизу берегів тимчасово окупованого Криму. Ракетоносії заведені в пункти базування. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. До Дня захисників та захисниць України в Ізмаїлі відбувся урочистий захід для військовослужбовців та представників Сил оборони. Під час офіційної частини керівництво міста і району привітало всіх військовослужбовців та вручили їм почесні грамоти за самовіддану службу українському народу. А після відбувся патріотичний концерт. Докладніше дивіться у репортажі. З нагоди Дня захисників і захисниць України в Ізмаїлі відбувся урочистий захід для прикордонників, нацгвардійців і представників Сил оборони. Організатором виступив обласний центр національних культур.
Від імені колективу обласного центру національних культур міста Ізмаїл Ми сьогодні вітаємо всіх наших захисників і захисниць, які боронять нашу державу. Ми хочемо сказати вам велике дякую за те, що ви робите. Ви даєте можливість нам працювати, ви даєте нам можливість дихати та йти далі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Відкрився захід гімном України у виконанні соліста обласного центру національних культур Сергія Нейчева. Під час офіційної частини на адресу присутніх лунали вітальні слова з боку керівництва міста і району. Від імені міського голови за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, захист суверенітету та цілісності, а також з нагоди Дня захисників і захисниць України почесними грамотами нагороджено низку військовослужбовців Державної прикордонної служби та військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України.
Ви своєю мужністю, своєю наснагою і самою своєю самовідданістю стоїте на захисті нашої волі. Дякуючи вам, ми вільні. Ми сьогодні можемо збиратися тут і радіти кожному щасливому нашому дню. Дякуючи вам, ми можемо працювати, працювати на благо нашої держави і на нашого міста. Ми віримо в вас, ми віримо в нашу перемогу. Слава всім захисникам і захисницям України! Слава Україні!
Привітати військовослужбовців зі святом та вручити їм грамоти за самовіддану службу українському народу завітав заступник голови Ізмаїльської районної ради Марк Чолак.
Від імені депутатського корпусу та керівництва Ізмаїльської районної ради щиро вітаю вас з Днем захисників і захисниць України. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку, наснаги, всього самого найкращого. І найголовніше, бажаю вам, шановні наші військовослужбовці, в першу чергу, якнайшвидшої перемоги.
До військовослужбовців також звернувся ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук. Особливу увагу у своїй промові він звернув на роль захисників, адже саме вони сьогодні борються за незалежність України.
Кожен та кожна на своєму фронті наближає нашу перемогу. І е, з перших днів війни ізмаїльці, е, мешканці Південної української Бессарабії е, стали таким унікальним форпостом щодо захисту нашої рідної України. Ізмаїл – це Україна. Слава Україні!
Пам'ять усіх загиблих у розв'язаній Росією війні присутні вшанували хвилиною мовчання.
По завершенню офіційної частини відбувся патріотичний концерт, підготовлений солістами та вокалістами обласного центру національних культур. Українські пісні про рідний край, дім і перемогу виконали Сергій і Євгенія Нейчеви, Ірина Біркуца, Феодора Куртєва, Богдана Чілік, Ася Некраха, Володимир Сонін, Пилип Дяченко, Юрій Морозов і вокальний дует «Крила».
Мамо, мамо, крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тато, я захищав свою країну. Хлопці, хлопці табунами, да повертаються назад із гарбузами. Найкрасивіша у світі жінка, це ти, Українка, вірна і вільна.
Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою, прилетіли лебеді і до нас з тобою, прилетіли лебеді і до нас з тобою.
Шановні захисники та захисниці України, ще раз вітаємо вас зі святом. Бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, родинного благополуччя, незламного духу, віри та впевненості у своїх силах. Нехай вдома вас завжди чекають та підтримують рідні і дорогі серцю люди. Разом до перемоги! Слава Україні! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. першого жовтня, в День захисників та захисниць України, в Ізмаїлі в шкільному сквері відбувся флешмоб «Дякуємо захисникам та наближаємо перемогу». Його учасниками стали вихованці Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, містяни та військові. Флешмоб став засобом висловити вдячність та підтримати воїнів, які під час повномасштабної воєнної агресії Росії проти України виборюють свободу та незалежність нашої держави. Вшанувавши хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих, учасники флешмобу долучилися до майстер-класів «Запашні обереги», патріотичні браслети, голуб-листівка, малюнки побажання. Також плели маскувальні сітки і взяли участь у благодійній акції «Смілива гривня». Під час заходу свої привітання представили хореографічні колективи «Ритм», «Радуга» та «Драйв». Всі обереги, малюнки та листівки було передано військовим Ізмаїльського прикордонного загону та навчального центру морської охорони. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової у День захисників та захисниць України відбулося тематичне інтегроване заняття під назвою «Ми – нащадки козацької слави». Захід проходив для учнів четвертого класу гімназії номер чотирнадцять в рамках програми «Музейна педагогіка». Подробиці дивіться у сюжеті.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової у День захисників та захисниць України відбулося тематичне інтегроване заняття під назвою «Ми – нащадки козацької слави» в рамках програми «Музейна педагогіка» для учнів четвертого класу гімназії номер чотирнадцять.
Ізмаїльська картинна галерея постійно співпрацює з різними школами та навчальними закладами як міста, так і регіону.
На початку зустрічі була проведена екскурсія залами картинної галереї, на якій учні детально розглянули авангардні твори персональної виставки члена Національної спілки художників України Олега Недошитко, а також познайомилися із виставкою до Міжнародного дня миру. Після пізнавальної частини заходу був проведений майстер-клас з виготовлення жовто-блакитного голуба із фетру як символ української незламності та нескореності.
Він присвячений темі до державного свята, до Дня захисників та захисниць України. Діти виробляли власноруч голуб миру як символ, як оберіг нашої держави та наших військових.
Діти поринули у творчий процес, який відбувався у теплій та щирій атмосфері. Всі роботи вийшли креативними, яскравими та життєствердними.
Мені дуже сподобалося в картинній галереї. Дякую за запрошення.
На завершення тематичної програми на школярів очікувало музичне заняття, на якому вони співаючи танцювали під патріотичні пісні. В умовах повномасштабної агресії Росії проти України обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової залишається центром освіти та духовного розвитку, продовжує відстоювати культурний фронт і формує культурне середовище у Подунав'ї.
Ми запрошуємо усіх бажаючих, усіх учнів, школярів прийняти участь у нашому проєкті «Музейна педагогіка» та відвідати Ізмаїльську картинну галерею.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
Днями митці Ізмаїла запустили лотерею, учасники якої зможуть не тільки стати власниками ексклюзивних робіт визнаних митців Подунав'я, а й допомогти волонтерам у придбанні дуже необхідного автобусу для евакуювання поранених бійців з поля бою. Організаторами лотереї стали громадська організація «Ізмаїл для З С У» та спілка художників Ізмаїла. Вони надали містянам для придбання шістдесят спеціальних квитків, ціна кожного триста гривень. Власник такого квитка має шанс отримати одну з робіт, виставлену на лотерею. Загалом для розіграшу представлено п'ятдесят відсотків картин художників та фотохудожників, а ще п'ятдесят відсотків – це роботи місцевих перекладників. Сам розіграш призів буде проводитися восьмого жовтня у прямому ефірі на Морвокзалі під час виставки картин. Кошти, які вдасться зібрати з продажу, підуть на придбання автобусу для евакуювання поранених захисників з поля бою.
З тридцятого липня по перше жовтня в Ізмаїлі проходив благодійний чемпіонат міста з футзалу, який зібрав разом вісімнадцять команд та дозволив придбати цінне обладнання для військових, які боронять Україну. Дивіться далі. З тридцятого липня по перше жовтня в Ізмаїлі проходив благодійний чемпіонат міста з футзалу, який зібрав разом вісімнадцять команд міста та дозволив придбати цінне обладнання для військових, які боронять Україну у її східній частині.
першого жовтня в Ізмаїльському палаці спорту було проведено урочисте нагородження відкритого чемпіонату міста Ізмаїла з футзалу, який проходив два місяці. Цей захід був організований та спрямований на підтримку Збройних сил України. Організаторами змагань стали відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Федерація футболу міста Ізмаїла, президент Федерації Геннадій Поліда. В цьому чемпіонаті участь прийняли близько вісімнадцять команд, десять команд першої ліги.
З вітальними словами до присутніх звернулися заступник міського голови Сергій Лузанов, начальник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій та президент Федерації футболу міста Геннадій Поліда.
першого жовтня наша країна відмічає День захисників та захисниць України. У боротьбі з ворогом, захищаючи територіальну цілісність нашої країни, чи не щодня гинуть воїни-герої, виконуючи бойові завдання, а також мирні громадяни, серед яких є діти. Прошу вшанувати пам'ять про них хвилиною мовчання.
Благодійний чемпіонат міста тривав два місяці. Всі вісімнадцять команд змагалися на підтримку Збройних сил України.
У Палаці спорту майже два місяці тривав відкритий чемпіонат міста Ізмаїла по футзалу серед, серед аматорських команд. Мета цього турніру була зібрати кошти на підтримку Збройних сил нашої України. Хочу подякувати за проведення чемпіонату нашому міському голові Андрію Вячеславовичу, міської раді, подякувати е, директору Палацу спорту Бойко Наталії, які надали нам можливість провести цей чемпіонат і зібрати ті кошти, на які ми дуже розраховували, а ще більше розраховували наші захисники.
Остання гра чемпіонату виявилася неймовірно напруженою, наповненою яскравих моментів і навіть чисельних спортивних травм. На полі зійшлися команди «Гвардія» та ес ка «Ізмаїл». І якщо в першому таймі гвардійцям вдалося забити два голи та взяти верх над командою противника, то другий тайм став для них не таким вдалим. ес ка «Ізмаїл» наздогнав опонентів. Хоча й ті давали гідну відсіч, гра закінчилася рахунком три три.
Так як команди були розподілені на вищу та першу лігу, індивідуальні та командні нагороди поділилися відповідним чином. У першій лізі золото завоювала команда «Рута», срібло – «Садівник», а бронзу – «Некрасівець». Кращим захисником визнано Андрія Арнаута, кращим гравцем – Олександра Желязкова, кращим бомбардиром – Івана Переверзу, а кращим воротарем – Олега Хаджи. У вищій лізі перше місце посіла команда «Ренім», друге – «Гвардія» і третє – ес ка «Ізмаїл». Кращий захисник ліги – Андрій Веселов, кращий гравець – Сергій Русєв, кращий бомбардир – Максим Нестеренко, а кращий воротар – Артем Куліш. Протягом усього чемпіонату проходив збір коштів на потреби спецпризначенців Національної гвардії України. Його організатор Ігор Єманов відзвітував. Усього в ході збору вдалося зібрати сто вісімдесят тисяч п'ятсот гривень. На них вже придбано квадрокоптер «Мавік» та десять дронів «Камікадзе» для військових. Відеозвіти їхнього використання мають з'явитися вже незабаром.
Була ідея, щоб за термін цього чемпіонату придбати розвідувальний квадрокоптер Mavic G три. Я вам звітую те, що вже протягом двох тижнів спецпризначенці їм вже користуються. Ми подолали ту мету, яку ми перед собою поставили.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Спортсмени Ізмаїльської ДЮСШ привезли медалі обласного турніру з вільної боротьби серед юнаків, школярів та кадетів, який пройшов тридцятого вересня в селі Виноградне Болградського району. В змаганнях, присвячених пам'яті першого чемпіона Бессарабії з вільної боротьби, зустрілися майже сто п'ятдесят борців з усієї області. Ізмаїл продемонстрував майстерність та волю до перемоги. Перше місце посів Ростислав Михайлов, друге – Артем Мандажи, третє – Костянтин Чепой та Юрій Переверза. Переможці та призери отримали грамоти, медалі та грошову винагороду. Вітаємо переможців та бажаємо нових спортивних успіхів. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень п'ятдесят чотири копійки, продати за тридцять вісім гривень тридцять шість копійок, євро купівля тридцять дев'ять гривень тридцять вісім копійок, продаж сорок гривень вісімдесят чотири копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу четвертого жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду, вдень південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів, вдень двадцять три-двадцять п'ять градусів.
В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять градусів. Вдень двадцять один двадцять два градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.